І зараз ми переходимо до важкої артилерії і говорю я про Dead Space Mobile. Вона справила на мене неймовірне враження. Вперше дізнався я про цю гру, коли робив відео про історію серії Dead Space. Мобільний мертвий космос — це неймовірно якісний продукт. Гра, яка і досі з 2011 року тримає для мене планку одного з найкращих мобільних спін-оффів в індустрії. На відміну від інших ігор, про які я до цього казав, Dead Space на телефоні — це повноцінна гра, яка точно передає геймплей та атмосферу першої частини. Бо якщо Battlefield, Mirror's Edge, Mass Effect, Deus Ex робилися з обмеженнями в механіках, то ось Dead Space Mobile — це не просто приємний спін-офф, це важлива частина сюжета, яка слугує приквелом до подій, які відбуваються у Dead Space 2. Також, що приємно, залишили імерсивний інтерфейс з першої частини, що хоч і не є вагомим плюсом, але це принаймні краще, ніж те, що робили інші розробники зі своїми мобільними іграми. Оригінальні механіки гра також не втратила, залишилися різні режими у зброї, різноманіття цієї зброї, і маючи певне обмеження по залізу, у розробників вийшло видобути з PSP графіки справжній горор, який може як налякати, так і змусити тебе трохи задуматися, а що тут взагалі відбувається. По рівню божевілля вона не поступається повноцінним частинам серії, перші так точно. Тому якщо вам немає чим зайнятися, то качайте цю гру, кайфанете нереально.